Україна оплакує загиблих героїв Небесної Сотні. Сьогодні Суми убитим на Майдані Олексієм Братушкою. 38-річний сум'янин поїхав до Києва якраз напередодні початку штурму Майдану 13 лютого, а 20-го дістав смертельну кулю в груди. В Олексія лишилася 13-річна донька та синочок, який народився лише за тиждень до трагічних подій. А в Івано-Франківську поховали наймолодшого героя Майдану з Прикарпаття, 19-річного Романа Гурика.
<laughs> Ми згадували, як ми його годували, коли він був манюсінький. <laughs> У мене подружка, і ми з нею сідали, <laughs> його садили посередині, це на півгодини була робота, тобто ми на люстрах висіли, ми казки розказували. Він ще як був малесенький, нам завжди казали, що він буде надзвичайно великою людиною.
Здається, нині плаче усе місто, усі, навіть діти та чоловіки. Кілька десятків тисяч люду проводжають в останню путь свого героя Романа Гурика. Тіло наймолодшого загиблого франківця виносять із будинку просвіти до ОДА. Шлях йому люди встеляють пелюстками троянд, а студенти стають на коліна.
Золота людина, яка віддала за нас всіх життя.
За нас, так.
Дитина, дійсно ангел.
Він земляк наш. І все. Наш, з нашого міста. І вічна пам'ять йому буде. І всім, хто тільки героям, героям, небесним героям.
Він мріяв стати психологом, але став лицарем Небесної Сотні. Йому було лише 19, і він усією душею мріяв почути переможного гімну на Майдані. Та нині для нього грають поховальний марш. Це була його четверта поїздка до Києва. 17 лютого в понеділок Роман Гурик мав повернутися додому, та не встиг на автобус і далі пішов на барикади.
В середу в 6 годині з ним пропав зв'язок взагалі. Він на телефон не відповідав, не відповідав, не відповідав. Я йому постійно набирала, набирала, набирала. І в четвер зранку ми вже почали його шукати на Майдані. Ми вже дозвонилися до тих людей, що є там на Майдані. Там оголошували сцени, щоб він підійшов до сцени.
Уже наступного дня його серце перестало битися. Снайпер улучив скроню, не лишивши хлопцеві жодних шансів на порятунок.
Каже, Іра, все, каже, напевно, наш Роман, тому що в нього було татуювання на лівій руці, червоне з чорним. Ми з ним вибирали кольори. Він каже, мама, я хочу такі, як на вишивці.
Романа Гурика сьогодні востаннє пронесли рідними вулицями. Прощалися з ним біля обласної державної адміністрації, університету, де навчався, та біля рідної хати. Його остання зупинка – меморіальний сквер. Тут поховано усіх героїв УПА та січового стрілецтва. 19-річний Гурик тепер один із них. Юлія Струк, Олександр Макушак, Олег Кочержук, програма «Вікна СТБ».